Вітаю на календарі п'ятниця, 19 травня, завершення робочого тижня. Ви дивитеся Капрі Ньюс, і в студії для вас працює Анастасія Бруковська. Сьогодні ми з моїми колегами працювали над такими темами. Вночі Покровськ зазнав обстрілу ворожими безпілотниками.
В результаті ворожого обстрілу у нас загорілися складські приміщення. На місце виклику приїхали співробітники 9-го державного пожежно-рятувального загону.
У Покровську сталося ДТП, внаслідок якої постраждала жінка-велосипедист.
Від отриманих травм жінка померла. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України.
Забезпечити гідні умови міністерка Юлія Лапутіна презентувала у Покровську програму підтримки ветеранів війни.
Зараз уряд реалізує державну ветеранську політику. У нас багато пілотних проєктів, які надаватимуть послуги сучасні ветеранам.
Українці можуть отримувати послугу у сервісних центрах МВС із закордонним паспортом.
Громадянин може отримати будь-які послуги в сервісних центрах, надавши адміністратору як документ, що підтверджує особу, документ громадянина України для виїзду за кордон.
У Покровську працівники тепломережі виконують ремонт аварійних ділянок та готуються до наступного опалювального сезону.
Плануємо в термін десь у місяць ми закінчимо цей вузол. Це дуже великий вузол, тут десь 400 метрів труби буде.
Переселенці з Авдіївки отримали гуманітарну допомогу у Мирнограді.
Это очень хорошая помощь. И так как <laughs> сахар дорогой, мука дорогая, все очень дорогое, цены очень высокие, то да, спасибо большое.
Переміг сильніший. У Покровську пройшов фінал змагань з тенісболу.
Очень было интересно, очень было тяжело, потому что погода, солнце, ну, а так было интересно.
Вночі Покровськ зазнав обстрілу ворожими безпілотниками. Про наслідки обстрілу вже готові розповідати мої колеги.
За повідомленням Покровської МВА, вночі Покровськ зазнав обстрілу безпілотниками. Більш детально про наслідки ворожої атаки розповів начальник 9-го державного пожежно-рятувального загону Віталій Кінц.
Сьогодні вночі 19 травня 2023 року в місті Покровськ було здійснено ворожий обстріл. В результаті ворожого обстрілу у нас загорілися складські приміщення. На місце виклику приїхали співробітники 9-го державного пожежно-рятувального загону. Внаслідок злагоджених дій рятувальників Покровська було потушено кришу складських приміщень на площі понад 1000 квадратних метрів.
Близько 2 годин фахівці ДСНС ліквідовували пожежу, яка виникла на місці обстрілу.
Від 9-го державного пожежно-рятувального загону залучалося 3 одиниці техніки і 15 чоловік особового складу. В результаті обстрілу загиблих і постраждалих немає.
Внаслідок обстрілу було пошкоджено лінії електромереж. Станом на 12 годину без електропостачання залишалися мешканці вулиць Центральна, Прокоф'єва, Залізнична та Пушкіна. На місці працювала аварійна бригада РЕМ. Також пошкоджень зазнали покрівлі декількох приватних будинків. Люди, які живуть неподалік, розповіли журналістам, що вночі чули звуки, схожі на безпілотники.
Я тут недалеко живу. Ну, я слышу, что летели эти шахиды, да, звук как скутера или как это сказать. Один где-то вдалеке взорвался, потом второй. Второй уже хорошо слышно было. Я вышел из дома, посмотрел, нигде ничего не было слышно, ну, как сказать, видно вернее. Но теперь понятно, что где-то в этом районе.
На щастя, внаслідок обстрілу ніхто з людей не постраждав.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області від Національної поліції Донеччини.
На Донеччині окупанти здійснили 37 воєнних злочинів за добу. Поліцейські зібрали докази російської агресії. Війська РФ завдали ударів по 17 населених пунктах, вбито та поранено цивільних мешканців. Ворог атакував міста Авдіївка, Костянтинівка, Торецьк, Українськ, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Гостре, Нью-Йорк, Очеретине, села Богоявленка, Бокове, Веселе, Времівка, Карлівка, Максимільянівка, Новокалинове, Пречистівка. Окупаційні війська задіяли проти мирного населення авіацію, ракетні системи, ЗРК С-300, РСЗВ «Смерч», «Ураган» і «Град», артилерію, міномет, танки. Знищено та пошкоджено 76 цивільних об'єктів, 46 житлових будинків, з них 17 багатоквартирних, магазин, спортклуб, ринок, санаторій, депо та залізничне полотно, електропідстанцію та ЛЕП, автомобілі, а також будівлі поліції. По Костянтинівці Росія вдарила ракетою С-300 та смерчами. Загинула людина, руйнувань зазнав житловий сектор, дві будівлі відділу поліції, магазин, спортклуб, критична інфраструктура. На Торецьк рашисти скинули авіабомбу ФАБ-250. Внаслідок вибуху отримали поранення двоє цивільних мешканців. Пошкоджено оздоровчий заклад, адмінбудівлю ринку, склад і торговельні павільйони. З ураганів російські військові накрили Українськ, поранено двох жителів. Пошкоджено 13 багатоквартирних і 14 приватних будинків, цивільний транспорт, лінії електропередач. Внаслідок ворожих обстрілів у Великій Новосілці вбито людину. Маємо трьох поранених в Авдіївці та двох у Часовому Яру.
Вчора, 18 травня, під обстрілом опинилася і Селидівська громада, а точніше місто Українськ. Поранень зазнали дві жінки, їх було госпіталізовано до медичного закладу. За попередньою інформацією, пошкоджено багатоповерхівки та приватні будинки, лінії електропередач. У Покровську сталося ДТП, внаслідок якої постраждала жінка-велосипедист. Вранці 19 травня у Покровську по вулиці Захисників України сталася аварія. На так званому кільці автівка збила жінку-велосипедиста.
Слідством встановлено, що 28-річний водій автомобіля «Форд», рухаючись по вулиці Захисників України, скоїв наїзд на 74-річну жінку-велосипедиста.
Постраждалу з травмами було госпіталізовано до медичного закладу.
Від отриманих травм жінка померла. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України.
Поліцейські у черговий раз закликають учасників дорожнього руху дотримуватися правил безпеки.
Вкотре звертаємось до водіїв і автомобілів, і велосипедистів, двоколісного транспорту. Враховуйте дорожню обстановку, поважайте один одного на дорозі, не порушуйте правил дорожнього руху.
Тож будьте пильні та бережіть себе. Забезпечити гідні умови. Міністерка Юлія Лапутіна презентувала у Покровську програму підтримки ветеранів війни. Подробиці дивіться далі.
19 травня до Покровська з робочим візитом завітала міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна та начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Головна мета візиту до Покровська – це обговорення пілотних проєктів надання послуг ветеранам, які наразі запроваджуються в Україні. Сотні тисяч захисників та захисниць наразі боронять нашу країну. І головна задача держави – забезпечити гідні умови після їхнього повернення до цивільного життя.
Зараз уряд реалізує державну ветеранську політику. У нас багато пілотних проєктів, які надаватимуть послуги сучасні ветеранам. І ми хочемо обговорити з громадами на рівні як самостійних громад, так і районів і області, яким чином краще зробити і доступніше послуги з урахуванням потреб.
Це повинен бути комплексний системний підхід, і в ньому участь приймає, звичайно, і так воно пропонується, що буде Міністерство ветеранів як флагманом цього процесу, але кожен по своєму напрямку буде писати ключові стратегічні завдання і цілі, яких ми повинні досягти.
Окрему увагу заслуговує програма «Є ветеран».
Програма «Є ветеран» – це елемент загальної державної політики в справах ветеранів, яка передбачає перехід з військової кар'єри на цивільне життя. Тобто Є ветеран безпосередньо, це електронний кабінет, в якому всі ветерани, учасники бойових дій, захисники і захисниці зможуть отримати інформацію стосовно тих послуг, які їм можуть надаватися на різних рівнях, як на рівні громади, так і на рівні місцевої влади, і вже потім держави.
Також Міністерство ветеранів підписало меморандум з Асоціацією ЦНАПів для відкриття ветеранських вікон.
Де також будуть інформаційні послуги і не тільки інформаційні, а безпосередні послуги, де людина може звернутися за відповідною довідкою або за відповідним сервісом. І ті люди, у яких, наприклад, немає смартфона, можуть скористатися можливостями ЦНАПу.
Міністерка зазначила, що незабаром в 4 областях України буде запроваджено проєкт «Помічник ветерана».
Це Дніпропетровщина, Львівщина, Миколаївщина і Вінниччина, де буде запроваджений інститут помічника ветерана. Це буде безпосередньо людина, яка житиме в громаді, яка, передбачаючи, що пріоритетом має бути, щоб вона була сама ветераном, учасником бойових дій, або членом родини, або членом родини загиблого. Їм важко уявити мирне життя, але потрібно, щоб хтось допоміг інтегруватися і отримати відповідний сервіс, і почувати себе все ж таки в цивільному житті більш комфортно.
Під час робочої поїздки на Донеччину пані міністерка не оминула своєю увагою полеглих захисників України та відвідала Алею Слави у Покровську, де поклала квіти до меморіалу та вшанувала пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання.
І дуже вражає, що з моменту широкомасштабного вторгнення тут багато з'явилося нових героїв Небесного війська. Зі свого боку скажу, що наша задача як уряду, як Міністерства у справах ветеранів, це створити національне військове меморіальне кладовище, і яке буде також не тільки місцем поховання, а також місцем вшанування пам'яті, меморіальної роботи, тобто, щоб люди, які відвідуватимуть ці місця, знали, якою ціною дається нам наша незалежність.
Покровськ, травень, 2023 рік.
Міністерство освіти і науки пропонує школам перед початком літніх канікул провести заходи з учнями, присвячені питанням безпеки життєдіяльності під час канікулярного часу. У відомстві наголошують, що питання щодо безпеки життєдіяльності учасників освітнього процесу під час літніх канікул має бути на постійному контролі. Організація проведення інструктажів із здобувачами освіти з питань безпеки життєдіяльності має відбуватися за відповідними інструкціями з реєстрацією у відповідних журналах. Українці можуть отримувати послуги у сервісних центрах МВС із закордонним паспортом.
З 11 травня українці можуть отримати послуги у сервісних центрах МВС не тільки із внутрішнім паспортом, а й закордонним. Відповідну постанову на початку місяця прийняв Кабінет міністрів.
Громадянин може отримати будь-які послуги в сервісних центрах, надавши адміністратору Як документ, що підтверджує особу, документ громадянина України для виїзду за кордон або його електронну версію в застосунку «Дія».
У разі, якщо клієнт проходить ідентифікацію в сервісному центрі за закордонним паспортом, він має надати ще одну довідку.
При наданні такого документу треба ще буде надати довідку з місцем реєстрації проживання даної особи.
Варто відзначити, що в Донецькій області наразі працюють лише два сервісних центри – у Покровську та Краматорську. Вони надають наступний перелік послуг.
Реєстрація, перереєстрація транспортних засобів та будь-які реєстраційні операції, відновлення свідоцтва про реєстрацію, заміна номерних знаків, відновлення свідоцтва про реєстрацію в випадках зміни кольору, ну, взагалі всі реєстраційні операції з транспортними засобами. Прийняття практичних іспитів, прийняття теоретичних іспитів, обмін посвідчення водія, а також надання допусків для перевезення небезпечних вантажів транспортних засобів, дозволено використання спецсигналів.
Сервісний центр у Покровську працює з вівторка по п'ятницю з 8 до 17 години, у суботу з 8 до 15:45, неділя та понеділок – вихідні дні.
У вівторок, 23 травня з 10 до 11 ранку відбудеться пряма телефонна лінія начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області Наталії Рад. Поставити свої питання мешканці Донеччини можуть за телефоном 068 868 65 66. У Покровську працівники тепломережі виконують ремонт аварійних ділянок та готуються до наступного опалювального сезону.
У Покровську розпочалася підготовка до нового опалювального сезону. Комунальники працюють над відновленням аварійних теплових мереж.
На даний час робітники комунального підприємства «Покровськ тепломережа» проводять планову попереджувальну роботу з ремонту теплових мереж по підготовці до опалювального сезону 2023-2024 року. Міняється ділянка трубопроводу теплової мережі, основної теплової мережі, без якої не буде тепла доволі великої кількості споживачів.
Аварійні мережі, які непридатні до використання, замінюють на нові. Наразі проводиться демонтаж старих труб.
Труба діаметр 219 мм, протяжністю безпосередньо на цій ділянці 28 метрів погонних, а на наступних ділянках 80 і вже завершення роботи з ремонту і заміни теплової мережі довжиною 250 метрів погонних.
Майстер котельні каже, підготовку нового опалювального сезону завжди розпочинають після завершення попереднього, адже на виконання ремонтних робіт потрібен час.
Плануємо в термін десь у місяць ми закінчимо цей вузол. Це дуже великий вузол. Тут ну, Десь 400 метрів труби буде.
На деяких ділянках, де велися ремонтні роботи, теплові мережі взагалі не мінялися, на деяких заміна була часткова.
Частково мінялися. Тут залишилось 28 метрів погонних. Та мережа, яку замінили 250 метрів, вона не мінялась зовсім. І теплові мережі теж частково мінялася, яка йде на житловий будинок шахтобудівельників 5 та музична школа, там ліцей «Надія», там мінялася у 2002 року.
В рамках підготовки до зими ремонтні роботи проводитимуться і в інших районах міста, зазначили комунальники.
Переселенці з Авдіївки отримали гуманітарну допомогу у Мирнограді. Місто Мирноград стало одним з тих, хто приймає переселенців із самого початку російського вторгнення. Сьогодні усі ці люди живуть звичайним життям. І як більшість містян прийшли отримувати гуманітарну допомогу. Проте мало хто здогадується, які спогади криються за їхніми щирими посмішками. Пані Ірина уже в другий раз тікає від війни, і уже другий раз її зустрічає Мирноград.
Живем здесь, жили еще в 2014 году. Я здесь тоже тогда убегала первый раз. Теперь убегала второй <laughs> раз. И вот здесь, слава богу, хорошие люди очень, хороший город. В Авдеевке, например, домов уже наших нету. Свекрови моей тоже разбитая квартира, родственников тоже квартиры разбиты.
Про руйнування рідного міста пані Ірина дізнається з новин і уже не сподівається побачити там хоча б один вцілілий клаптик.
ДК наша разбила вчера, где я работала. Полностью зрительный зал и все. И я работала концертмейстером, у меня рояль там, я все время за него переживала. Ну, одни стены показали, я думаю, что там все плиты послетали.
Хтось з мешканців Авдіївки до останнього не хотів покидати рідне місто, а хтось у Мирнограді перебуває уже більше року.
Сюда я приехала в апреле. Ну, желание было сами выехать. Тогда очень много людей выезжало, было три или четыре. А потом еще присоединилось три автобуса. В общем, шесть автобусов было, мы выехали.
Все есть. Для меня хватает. Получали мы и это какую-то это заграничную, там все было, и полотенце, и все.
Хватает. Хватает. У нас семья, консервы дают, масло, сахар. Ну, гигиена бы желательно, чтобы давали больше.
Я получаю на себя, вот дали сегодня две коробочки на меня и на ребенка дали две коробочки. Это очень хорошая помощь. И так как <laughs> сахар дорогой, мука дорогая, все очень дорогое, цены очень высокие, то да, спасибо большое.
Переселенці з Гуманітарну допомогу у Мирнограді отримують регулярно. Сьогодні, 19 травня, було видано близько 300 продуктових наборів, які допоможуть авдіївцям прожити щонайменше місяць і зекономити на найнеобхідніших товарах. З 16 по 17 травня 2023 року у місті Київ відбувся чемпіонат України з дзюдо серед юнаків та дівчат до 16 років. Змагання зібрали більше 530 учасників з 22 регіонів України. У чемпіонаті взяв участь мешканець Мирноградської міської територіальної громади, вихованець ДЮСШ ММР Фартушняк Ілля. За результатами змагань спортсмен здобув 6 перемог у 7 зустрічах та посів третє місце. Переміг сильніший. У Покровську пройшов фінал змагань з тенісболу.
17 травня у Покровську пройшли фінальні матчі змагань відкритого турніру з тенісболу. Всього до заходу долучилися 4 команди, в складі яких 8 спортсменів. Гра складалася з двох частин. У першій учасники боролися за третє місце, у другій – за перемогу у змаганнях.
Протягом місяця, можна сказати, що так от були змагання. 3 тижні. Змагання проходили в груповому етапі, тобто було 8 команд по 4 команди в кожній групі. Потім був полуфінал і зараз у нас проходить фінал. Турнір з тенісболу проходить в рамках соціального проєкту програми президента «Активні парки. Локації здорової України».
Більшість учасників відзначили, що суперники досить професійно виконували маневри м'ячем, тому боротьба була запеклою.
Очень было интересно, очень было тяжело, потому что погода, солнце, ну, а так было интересно. Третье место мы заняли.
Знаете, тяжело это да, с одной стороны, но она прошла, скажем так, очень даже интересно. Соперники, я считаю, достойные были на площадке, поэтому вот такой счет в этой игре.
Очень интересно было. Игра была очень сложная, так как соперники, ну, как сами видите, сыгранные были. Ну и мы не первый день, конечно, играем. Ну, они оказались сегодня чуть-чуть сильнее. В следующий раз, я думаю, все будет у нас.
Для одного зі спортсменів перемога у змаганнях була особливо важливою, адже він пообіцяв її присвятити близькій людині.
Соперники были очень достойные, мы с ними встречались в групповом этапе, как и тогда, как и сейчас, очень хорошо сопротивлялись. Турнир интересный, как бы хочу поблагодарить организацию «Спорт для всех». А насчет тяжело, не тяжело, ну, пообещал близкому человеку выиграть, поэтому у меня выбора не было.
На лавах вболіваючих за грою спостерігала активна молодь Покровська. Хтось з них прийшов підтримати знайомих, хтось дочекатися завершення гри і нагородження учасників, аби самостійно позайматися на майданчику.
То дуже файно. Дивимось, файно люди грають. Та просто вирішили подивитися так.
Класно, файно, дуже гарна гра.
Да, мы пришли для волейбола, а тут занято. Держимо Колю, Грає за другу команду. Та чекаємо волейбол.
Тенісбол, хоч і нова гра для покровських спортсменів, проте виявилася дуже цікавою. По завершенню змагань всі учасники були нагороджені кубками та пам'ятними медалями. У подальшому на локаціях активних парків у Покровську планується проведення відкритих тренувань, спортивних та фізкультурно-оздоровчих заходів. Їх анонси можна знайти на сторінках у соціальних мережах «Активні парки» або «Спорт для всіх».
На завершення поговоримо про погоду на завтра, 20 травня. Синоптики обіцяють похмуру погоду, проте опади не очікуються. Температура вдень сягатиме до плюс 26 градусів тепла, а вночі до плюс 14 градусів. На цьому я з вами прощаюся. Уже наступного тижня для вас у цій студії працюватиме мій колега Владислав Кухлевський. Мирних вихідних та бережіть себе.